Привіт! Мене звати Каріна і сьогодні ви на кухні з нутриціологом. Сьогодні готуємо шаурму з курячою грудкою та з креветками. Нам потрібно буде лаваш, помідори та огірки, яйця варені, вершковий сир, люба зелень, яка є у вас в холодильнику, у мене це рукола, сир твердий, креветки та куряча грудка. Хочу розказати трішки про себе. Я нутриціолог, який дуже закохана в правильне харчування і хочу в нього закохати і вас. Тому підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавого та корисного для вас. В цьому відео будуть не тільки корисні рецепти, а ще цікаві питання та відповіді від нутриціолога.
Що таке нутриціологія?
Нутриціологія – це наука про харчування, яка допомагає людині налаштувати свій раціон, розібратися з харчуванням. Так, що ми тут робимо? Ми намастили лаваш вершковим сиром, будь-який на ваш смак, та кладемо зелень. Також на ваш смак, в мене це рукола.
Який продукт у вас завжди є в холодильнику?
Це цікаве запитання. У мене в холодильнику є завжди яйця. Я обожнюю їсти яйця на сніданок, можу навіть на вечерю додати в будь-який салат і так далі. І сьогодні ми їх, до речі, також будемо додавати яйця до шаурми з креветкою. Так, зараз ми кладемо на лаваш, який намастили вершковим сиром та руколою, кладемо помідорчик та огірок. Давай наступне запитання.
Чи є продукт, який всі вважають корисним, але нутриціологи його уникають?
Так, мабуть, є. Я, наприклад, знаю, що корисний горіх. Всі нутриціологи рекомендують додавати в свій раціон горіхи, але я його не сильно люблю, по-перше, а по-друге, я його не можу сказати, що дуже уникаю, але він має дуже високу калорійність, тому я додаю його в свій раціон дуже інколи, рідко, ось так. Яйця гарячі.
Кажу, що це? А, яйця гарячі. Чи їси ти фастфуд? Якщо так, то який твій улюблений?
Я вважаю, що в нас є 80% це така здорова, корисна їжа, яка несе нутритивну цінність, і 20% це повинна бути їжа для нашого задоволення. Тому і я їм фастфуд, і своїм дівчатам, клієнтам його не забороняю їсти. Потрібно його їсти інколи, якщо хочеться, звісно. В міру, зрозуміло, знати кількість цього продукту, не переїдати, і тоді все буде чудово. Так, зараз ми чистимо яйця, щоб додати в шаурму разом з креветками. Можна наступне запитання?
Який міф про харчування дратує тебе найбільше?
Так, ну, взагалі є дуже багато міфів про харчування. Я, наприклад, дуже часто чую, що якщо ти на правильному харчуванні, то ти повинен їсти тільки гречку, тільки відварену курячу грудку і так далі. Це не так. Раціон на правильному збалансованому харчуванні може бути дуже різноманітний, дуже цікавий, корисний і смачний. Тому цього точно не слід боятися. Я, наприклад, коли почала вивчати тему здорового харчування, нутриціології, я, наприклад, думала, що правильне харчування – це дуже одноманітно, сумно, нецікаво, немає що їсти, я так думала. Але насправді, якщо є час, зрозуміло, є бажання, саме головне, то у вас все вийде.
Що гірше для здоров'я – їсти чіпси щодня чи зовсім не їсти овочі?
По-перше, для здоров'я головне їсти. По-друге, це такі два не найкращі варіанти. Якщо ми будемо кожного дня їсти чіпси, це буде дуже шкодити нашому кишківнику. А якщо ми не будемо так само їсти кожного дня овочі, навіть не кожного дня, давайте так, якщо в нас не буде в раціоні овочів, зелені, свіжості якоїсь з цих продуктів, то це також не на користь нашому кишківнику, ми також руйнуємо його та не живимо наші корисні бактерії в організмі. Так, зараз ми додаємо яєчко, яке ми накришили в наш лаваш, та приступаємо до креветок. Але, на мою думку, гірше, звісно, їсти кожного дня чіпси. Ось так. Зараз ми приступаємо до креветок та також їх додаємо в наш лаваш, нашу шаурму. У мене вони вже відварені. Можна наступне запитання?
Якби ти могла харчуватися лише одним продуктом до кінця життя, що б це було?
Я дуже люблю морепродукти. Рибу, креветки і все інше. Але якщо обирати один продукт, це дуже складно. І це не збалансовано з точки зору нутриціології, тому тут я б не рекомендувала такого робити, щоб обирати один продукт і ним харчуватися. Тому, мабуть, я скажу ніякий продукт.
Буду голодати.
Ні, голодати не буду. Краще не робіть такого та не обирайте один продукт. Ви не закриєте свої дефіцити харчуванням одного продукту. Це буде некорисно, незбалансовано і взагалі не то.
А от, наприклад, сочевиця. Там багато клітковини і багато вуглеводів.
Сочевиця – це класний дуже такий суперфуд. Вона містить і клітковину, і вуглеводи, але вона взагалі не закриває денну норму білку, тому я не рекомендую їсти окремо цілий день. Так, зараз ми додаємо креветки вже.
Якщо хочете побачити рецепт із сочевиці, ставте лайк.
Так. Так. Тут у нас все готово вже. Є рукола, є помідори, огірки, креветки та яйця. І зараз ми додаємо сир. У мене твердий сир.
Так, наступне питання. Що б ти зробила, якби побачила свого клієнта з великим пакетом чіпсів?
Як? Я не можу сказати, що таке було, але я знаю, що може бути, да, наприклад, вихідний, і дівчата захотіли розслабитись, пішли в магазин, купили щось таке не дуже корисне. Це нормально, я це не осуджую, всі люди. Просто потрібно знати міру в цьому. Якщо ви купили великий пакет чіпсів, навіть не так. Якщо ви вже йдете додому і набрали дуже багато різного фастфуду, трансжирів і так далі, не потрібно їсти це за вечір. У вас воно не закінчиться. Потрібно його розтягнути. Там, хай це буде 20% вашої їжі для задоволення, а не 100 на день. Тому знайте у всьому міру.
А якщо я з'їм свої 20% у вигляді 100, але в один день на тиждень? Тобто я кожного дня не буду їсти свої 20% поганого, а потім на вихідні я буду їсти лише погане. Зроблю собі такий читміл на вихідні.
Так не працює ця формула збалансованого харчування. Краще їсти, наприклад, кожен день, ну потрішки, ніж в один день переїсти дуже багато.
Тобто читміл – це погано?
Читміл – це не гарно, так. Тут у нас вже готова перша шаурма, ми її завертаємо. У нас така вона хороша. Складаємо. Я роблю це, як я вмію. О, ну прям дуже хороша, бо вона вже порвалась давно.
Порвалась.
Ну, це нічого, ми ще одну зробимо. Я її відкладу та приступаю до шаурми з куркою. Для того, щоб нам зробити шаурму з куркою, нам спочатку потрібно посмажити курку. Я не посмажу.
Який продукт, на твою думку, має найбільш несправедливу репутацію?
Так як ми готуємо сьогодні шаурму, я можу сказати, що це може бути, наприклад, вона. Тому що багато людей помиляються в тому, що це такий дуже поганий, незбалансована страва, фастфуд, але якщо її зробити вдома або навіть інколи купити десь, це зовсім непоганий варіант вечері або обіду. Вона збалансована, в лаваші в нас вуглеводи, це може бути шаурма, як ми сьогодні готуємо з креветкою або з курячою грудкою, білок. У нас є клітковина, овочі, є жири, ми додаємо туди вершковий та твердий сир. Можете додати оливки, можете ще додати на свій розсуд, наприклад, що ви любите.
Багато хто зневажає картоплю, того що це основні, ну, вуглеводи, там дуже багато крохмалю, і через це деякі люди уникають картоплі. Чи це правильно, чи ні?
Взагалі картопля — це непоганий продукт. Ви їсте, наприклад, охолоджену картоплю, там вона має тільки в охолодженому вигляді, вона має резистентний крохмаль, який корисний для нашого організму.
А коли вона нагрівається, цей крохмаль зберігається?
Він, да, його немає вже. Вона має тільки в охолодженому вигляді, тому
Тобто як, це охолоджена після приготування?
так, охолоджена після приготування.
А.
Корисно її, ну, найбільш корисно її їсти, наприклад, вареною, так, після охолодження вже. У нас сів телефон, тому ми вам не відзняли, як ми смажили курочку, але ми її вже підсмажили, тому додаємо в наш лаваш, в шаурму. Сюди я додала так само вершковий сир, руколу, помідори, огірки, сир твердий та курячу грудку додаємо. Ви можете додавати на свій смак, скільки вам буде зручно. І у нас тут ще одна шаурма, таку саму я вже встигла зробити з курячою, ой, з яйцем, з креветкою, з помідорами, огірками та руколою так само. І можемо їх завертати. Друга така хороша. І друга. Щоб було смачніше, ви можете їх підігріти на сухій сковорідці або на грілі. І смакуйте! Та обов'язково підписуйтесь. Пока!